тридцять років незалежності. Мовні акти, які змінюють Україну. У Надвірні відбулася презентація книжки українського письменника, журналіста, громадського діяча, перекладача Тараса Марусика. Усі роки незалежності автор відслідковував мовну ситуацію в Україні.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, коли ще ес ер ес ер не сконав, але вже були дуже потужні національні рухи в Україні, і під тиском, так як і тепер, під тиском вулиці, під тиском громади, під тиском пасіонарних українців було ухвалено два акти впродовж двох днів. Ще хочу сказати, у Верховній Раді Української ер ес ер. Акт номер один. Ввели у Конституцію У Ер Ес Ер статтю про державність української мови. Наступного дня був ухвалений повністю закон про мови в У Ер Ес Ер. Той закон, який відіграв свою роль і був скасований після того, як в зв'язку з порушеннями процедури і взагалі непарламентськими методами був ухвалений закон, так званий закон К К Колесніченка-Ківалова про засади державної мовної політики, який вже аж через шість років Конституційний суд скасував. Так от, починаючи від вісімдесят дев'ятого року отих мовних актів і закінчуючи дві тисячі дев'ятнадцятим роком, власне, цим мовним законом, вже не зовсім новим, але той закон чинний, який, ну, власне, він є найкращим, він міг бути кращим, але він найкращий за часи незалежності. І між цими датами тридцять років. І, власне, між цими датами я відслідковував всі, всю цю боротьбу, яка тривала за те, щоб українська мова здобула конституційний статус, поширення на всій території України, в всіх сферах життя. І ця боротьба триває.
Захід відбувся у міській публічній бібліотеці. У книзі автор розкриває питання відродження, становлення та захисту української мови. І сьогодні, на думку письменника, окрім свободи та територіальної цілісності країни, які виборюють українські захисники на війні, боротьба точиться за українську мову та культуру.
Автор у книзі розкриває болючі питання відродження української мови, становлення української мови, захисту української мови в Україні. Так, це питання звучить дещо дивно, чому державну мову потрібно захищати, але так сталося, що впродовж багатьох років і впродовж керівництва багатьох президентів мовне питання не стояло на такому, скажімо, державному рівні, воно обходилося стороною. Якщо говорити про мову і задавати собі таке питання, чи воно є політичним, так, воно є політичним. Дуже багато керівників держави і Керівників, які очолювали Верховну Раду України, різні комітети, вони не звертали увагу на необхідність захистити українську мову. Цікава сама позиція автора, як українську мову захищають саме сьогодні. І чи війна, яка триває за територіальну цілісність, також пов'язана з, тематично з війною за культуру та українську мову?
Однозначно, і це проявилося особливо після масштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого. Все, все те, що ми, та активна меншість, експерти, громадянське суспільство попереджували, було почути частково. Війна підштовхнула дуже швидко це все. І мене інше дивує, незважаючи на все це, на очевидні речі, ще знаходяться люди в Україні, можемо назвати їх п'ятою колоною, можемо інакше назвати, які, власне, в тому числі і публічні люди деякі, які хочуть залишити так, як було до масштабного вторгнення, але так вже не буде.
Українська мова – це національна безпека України, переконаний Тарас Марусик. Автор багато років займав державні посади, які стосувалися мовної політики, і добре знає в обличчя так званих прихильників мовного питання.
Я останнє тридцятиріччя, власне, всі роки незалежності, у режимі, постійному режимі відслідковував мовну ситуацію в Україні, причому я, незалежно від того, які я посади впродовж цього тридцятиріччя займав. Ну, але так склалося, що з дев'яностого року я почав працювати в Комітеті з питань культури Верховної Ради, я там відповідав, власне, за мову, все, що торкалося мови. Пізніше я був першим і останнім завідувачем сектору мовної політики Кабміну. Пізніше я був так само першим і останнім завідувачем відділу мовної політики Секретаріату Президента України.
На Радіо «Свобода», де працював понад десять років, журналіст був автором та ведучим рубрики «А мова як море». Написав сотні статей та інтерв'ю, присвячених питанню української мови. Має чотири праці французьких авторів, лауреат премії імені Івана Огієнка.